Привіт! Привіт, любі дорогі стрільці! Це таропрогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас, дорогенькі, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, нехай буде краще і більше, ніж ви собі бажаєте. І також бажаю вам, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був кращим, чим дві тисячі двадцять четвертий. І так, давайте подивимося, що покажуть карти, які енергії принесе січень місяць. Перша карта для вас, дорогесенькі, як чудово почнеться для вас січень. Карта дев'ятка пентаклів, це карта процвітання, ваші справи, фінансові справи і, зрештою, всі справи будуть іти чудово. А це гармонія, це радість, це процвітання, це така чудова родинна енергетика, чудові, і це як і покращення житлових умов, коли ви можете задумуватися а, про те, що куди би вкласти грошенята, гроші будуть і будуть хороші прибутки, буде і клієнтура, і, звичайно, дев'ятка – це, знаєте, не двійка, не трійка, це вже дев'ятка. Далі тільки десятка. Хороші, чудові енергії, коли можу собі дозволити, навіть можу собі дозволити уже планувати відпустку а, на літо. Так, дивимося далі, стрільці, ви везунчики. А, один, карта, тут так блистить, а, карта правосуддя, карта справедливості. Якщо це для вас актуально, що у вас іде якийсь судовий процес, то буде результат, і цей результат буде таким, як ви хочете, хорошим для вас, тому що дуже хороші карти тут. І карта ще справедливості, як може бути як таке вагання, тому що тут є терези і є вибір, ви будете стояти перед вибором. Поставив вас життя перед вибором, вам треба буде сказати так чи ні в якійсь ситуації, і та ситуація не буде стосуватися там чогось звичайного, такого, як вибору, знаєте, якоїсь торбинки чи светерика. Це буде така, знаєте, життєва ситуація, яку треба буде чітко для себе визначити і сказати так чи ні у цій а, ситуації. Так, дивимося далі.
Трійка пентаклів. Знову тут така грошова тема. Грошова тема стабільна, хороша. І тут, коли людина домовляється ще троє і більше людей. Чи ви а, отримаєте таку роботу, де у вас будуть колеги, троє і більше колег, і треба буде виступити перед колегами. Тут одна людина говорить, решту слухають. Так само це може бути, що ви втрьох збираєтеся і вирішуєте вкладати або створювати, будете робити якийсь бізнес-план, бізнес-ідеї обговорювати. Також чудова карта. Так, і остання карта з цієї колоди Таро – це карта помірності. Пам'ятайте про помірність, про що все добре в міру. Це так важливо. І насправді ця дуже світла карта, світла енергія, карта процвітання, карта, коли життя йде своїм чередом. І це прийде до вас вчасно, коли не треба спішити. Послухати, як то кажуть, музику життя. Іноді, от як переливається вода з однієї чаші в іншу. Це так заспокоює, така релаксація. І тут теж карта відпочити, не спішити, а щоб не наробити, як то кажуть, не нарубати дров. Тому що тут головна підказка, і це дуже така важлива карта, карта кармічна, що е, все буде вчасно. І якщо ви задаєтеся питанням, чи правильно я роблю, чи, можливо, я не стою на місці, це, як, власне, карта почекати і е, проявити терпіння. В якійсь ситуації проявити терпіння, не спішити. Так, наступна колода. Дивимося. Четвірка пентаклів. Дивіться, тут грошова тема в січні буде у вас прекрасна. Отримання роботи, стабільної роботи, стабільна зарплата, карта стабільності, що теж дуже добре. Нема ніяких величезних змін, є стабільність, і стабільність ця буде проявлятися в усіх сферах вашого життя, як от е, нагорода за вашу працю, тому що тут є і гори переробленої роботи, ззаді гори, і людина тут уже збирає щедрий врожай, бачить, ну це не є дуже великі гроші, це як отримання зарплати, але стабільно. Стабільність – це теж дуже-дуже хороша а, ситуація в нашому житті. <laughs> Так, о, яка чудова карта, стрільці! Чудова карта. Я дуже люблю цю карту. Карта нуль. Це з нуля, як з чистого листка. А чому це так приємно? З чистого листка це коли може бути чисто усвідомлення ваше, що от така стабільність, все добре, можливо, якась метушня була у вас і в голові в основному у нас метушня, і ви починаєте усвідомлювати, що стабільність – це теж добре, тому що стрільці дуже рухливі, енергійні, амбітні, хочуть постійно рухатися, і для них така ніби і стабільність, і якось а, виглядає підозрілим, щось <laughs> заспокійно. Для стрільців це дуже так, такий спокій, такі перерви для їх починають так якби дратувати. Здається, я стою на місці. Тож, карта нуль – це везіння, в першу чергу. Це коли боюся, але роблю, і коли ви берете чистий листок і малюєте своє життя тими фарбами, якими хочете ви. Також це чудова карта емоційна, довіра життю. Пам'ятайте, що життя не проти нас, воно за нас. І життя наше, наше дзеркало, дзеркало нашого внутрішнього стану, що ми транслюємо, те ми і отримуємо. Якщо ми накидаємося на собаку чи критикуємо дуже сильно когось, а ми ж у відповідь не почуємо, що «а я тебе <laughs> люблю». Ми також отримаємо критику. А коли ми посміхаємося, робимо компліменти комусь, у відповідь обов'язково звучить також і похвала, і вдячність, і комплімент. Тобто це є завжди наше дзеркало. І тут карта ще говорить про далекі землі, про переїзд, про те, що до вас можуть приїхати гості із іншої країни, з інших земель, або нова людина у ваше життя йде. Іде в ваше життя нова людина. А це також може бути зв'язано з іноземцями, або ви почнете вчити якусь іншу іноземну мову, або говорити на іноземній мові почнете, а чи вам захочеться почати вивчати іноземну мову. І це також ще карта вагітності, карта всього нового. Щось ви почнете, або вивчати не обов'язково іноземну мову, підете на якісь курси, вам захочеться щось робити те, чого ви ніколи не робили. Щось почнете з нуля. І це приноситиме вам дуже багато задоволення. Так.
І це карта везіння. <laughs> Двійка, двійка пентаклів. Взагалі січень у вас такий по пентаклях, по, пройдеться по фінансах. Баланс фінансів. А тут вам треба буде добре рахувати. Баланс, баланс фінансів – це про те, що думайте, <laughs> дивіться, скільки ви ще можете витратити, скільки ви вже витратили. І ем, будьте обережні, щоб на радостях не витратити більше, чим ви собі можете дозволити. А це також і поїздка кудись, а, може відпочити. Ну, поїздка недалеко, бо двійка це у нас недалеко, і де також ще може бути двійка, це коли удвох ви щось робите. Двійка – це завжди двоє. Додатковий дохід, тому що тут двійка, двійка, пентаклі – це хтось вам допоможе. А може у вигляді якоїсь посилки, подарунку, презенту, чи навіть якась невеличка грошова така допомога. Так, з цієї колоди ще одну карту витягуємо. Дивимося, імператор. Імператор, людина, можливо, це ваш бос, тато, чоловік, або йде в життя така людина, тут а, іде в життя людина як імператор, статусна, або знайомство з такою людиною а, у вас може статися в січні, знайомство з такою статусною людиною, людиною, яка має статус, має владу і також має якусь, буде мати вплив на вас в даній ситуації. Буде вам дуже корисна в цей момент життя. Так, наступна колода. Дивимося. Трійка. Трійка жезлів – це також про те, що хтось за вами наблюдає, можливо, хтось підглядає за вашими соцмережами, може на роботі за вами пильно, вас пильно контролюють, а ви цього не бачите, так, щоб ви того не бачили. Також це карта, коли, можливо, ви працюєте під камерами або у великому такому колективі, де ви всі на виду, всіх дуже добре видно. Але тут, власне, що заглядають, можуть е, особливий фокус на вас може бути. Як ви себе поводите, що ви робите. І це також ще карта, тут іде колесо, як дорога, як дорога в майбутнє, і це плани на майбутнє. Це можуть бути плани, наприклад, на, на найближче майбутнє, на відпочинок, на переїзд, тому що тут колесо і людина дивиться як вдалечінь, в дорогу. І а ще це може бути вивчення нових навичків, що ви захочете чомусь навчитися, що в майбутньому вам допоможе досягнути якоїсь вашої цілі.
Так, дивимося далі. Королева мечів. Ой, я так тішилися, карти розлітаються, радіють, позбираємо. Так, дорогенькі наші. І випала у нас, перепрошую, випала у нас карта Королева мечів. А королева мечів – це є терези, близнюки або м, скорпіони. По знаку гороскопа ви будете комунікувати з такою людиною, можливо, це ваша подруга, яка також вам допоможе словом, яка вас підтримає. Тому що мечі – це завжди слова, можливо, допоможе якісь папери, тому що це також все зв'язано з паперами, допоможе вам оформити якісь папери, дасть потрібну інформацію вам, якщо в якомусь слушному для вас ділі. Так, і тут дванадцята карта, карта підвішений. Дванадцята енергія, вона, власне, дає новий погляд на життєві якісь ситуації. Щось не рухалося, ви побачите це і вам захочеться подивитися, що для цього треба. Якась ситуація підвисла, можливо, ваші відносини підвисли, або ви чекаєте на якісь документи, не можете дочекатися. В підвішеному стані ця ситуація, і щоб вийти з цього підвішеного стану, вам треба глянути на ситуацію під іншим кутом, під по-новому, якби вийти за межі, або поцікавитися думкою, як воно виглядає, як вийти з ситуації. Зазвичай, коли ми всередині ситуації, ми її не бачимо. Але тут якраз карта показує, що людина підвішена догори ногами. Тобто вона бачить світ догори ногами по-іншому, по-новому, якийсь треба новий погляд, свіжий подих, щоб подивитися на дану ситуацію по-іншому, щоб вона зрушилася з місця. Так, і шістка, шістка жезлів, перемога, ви переможець, ви тріумфатор, вам все вдасться, дорогі стрільці, це перемога у всіх сферах життя, це просування вперед, це радість. І ви будете думати, так, я це зміг. Тут, ну, дивлячись на те, що є вирішення якихось таких підвішених питань, вам все вдасться. Ви будете на коні, ви переможець. Так, і остання колода. Дивимося, що скаже нам. Десятка завершення, завершення якоїсь ситуації в вашому житті, перехід на новий рівень. Завершення, як, знаєте, просування вперед. Як завершує, ви завжди йдете вперед, завершення чогось. А, тому що життя, воно циклічне, воно постійно, а іде завершення якогось етапу, починається новий етап. І це однозначно завершення чорної полоси і початок світлої полоси. Коли ви виходите на світло, карта дуже-дуже світла. Людина виходить на світло, а, карта е, майбутнього і м, карта руху вперед, просування вперед. Дивимося далі. Сімка. Сімка мечів. Тут е, треба буде проявити, можливо, щоб вийти із цього кола, щоб дійсно е, це завершення сталося, щоб вийти на новий рівень, вам треба буде проявити свою кмітливість і свій розум, свою мудрість наповну. Це включити і включити всі свої енерго, всю свою енергосистему на якусь справу, яку ви захочете, яка йде до завершення, і включити, щоб проявити таку мудрість, хитрість і межуючу з хитрістю, скажімо так. А, і ця ще карта сімірка мечів може вказувати на те, що будьте обережні, що, можливо, хтось щось хоче вас поцупити, якусь ідею, чи, можливо, десь в громадських місцях. Дивіться обережно за своїми речами, щоб у вас щось не поцупили, тому що тут людина вночі утікає, щось ховає і утікає. Можливо, хтось від вас буде так утікати і щось ховати. Дивіться, що не, не прихопили ваші речі, і також, можливо, ви звідкись підете. Прийдете, вам не сподобається, і ви захочете піти геть так, щоб навіть ні з ким не бачитися, не прощатися зайвий раз. Так. Королева мечів, знову, королева мечів була, ця людина знову з вами буде присутня, буде вас підтримувати, ваша подруга, мама, колега по роботі, буде вас підтримувати, буде вас далі мотивувати, буде вам корисна. Будете ви разом приходити до якихось спільних висновків. І остання карта – Паж. Паж Пентаклів – це невеличкі гроші. Це гроші на дітей чи невеличкі прибутки. Це так, може, вам хтось допоможе, може навіть фінансово допоможе, якісь невеликі подарунки. Це коли ви витрачаєте гроші на, на людей, яких ви любите. В основному це наші діти, наші домашні улюбленці. І також це невеличкі прибутки, які приносять багато-багато радості. Давайте ще одну карту витягну вам. Але це все таке а, невеличке щось, або новий бізнес, створення якогось нового бізнесу, в якого ще треба вкладатися. І остання карта для вас, карта майстерності, карта прибутків. І тут ваш, у вас дуже хороша грошова тема. Трійка пентаклів вже у нас була, і вона знову повторюється, тобто вам треба підтримувати рівень своєї майстерності, постійно вдосконалюватися, вдосконалюватися, вдосконалюватися. Може, ще вам захочеться піти на якісь курси і ще досягнути якихось знань, або почнете слухати, можливо, якісь лекції, які вам будуть давати. Є багато і безкоштовного матеріалу, який хочеться послухати, і вас буде це мотивувати і покращувати вашу експертність. Або ви вже станете тим експертом. Тут людина, як на трибуні, вчить інших людей також. Ось такий чудовий розклад для вас, стрільці дорогенькі. Вітаю ще раз вас з Новим роком! Нехай здійснюються всі ваші мрії. Нехай вам щастить, дорогенькі. Обіймаю вас. До нових зустрічей. На все добре!